З тезисного привітального слова з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького під дахом і на очах вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста розпочалася стисла урочиста церемонія нагородження кращих атлетів і тренерів регіону, які відзначилися своїми успіхами у 2023 році на міжнародній і вітчизняній аренах. Втім, першим ключі від автівки для своїх побратимів на фронті від громадської організації отримав майстер спорту України міжнародного класу, відомий у минулому боксер, а нині військовослужбовець Збройних сил України, який наразі боронить північні рубежі держави, В'ячеслав Кисліцин.
Мне очень приятно, что Федерация бокса Днепропетровской области вручили мне такой нужный для меня подарок. Мне это очень приятно, потому что он немножко ближе приведет нас к победе, потому что без машины на войне очень тяжело. Я очень благодарен федерации, в частности президенту областной федерации бокса Днепропетровской области Биндеру Владиславу Александровичу. Он всегда поддерживал нас, сборников, поддерживал бокс. Ему огромное спасибо. И с таким президентом, я считаю, федерация и ребята добьются более высоких результатов.
Далі віце-президент Федерації боксу Сергій Філіпенко з бронзового призера чемпіонату України серед дорослих і студентів Олександра Діньгуба, Микити Засенка, який був третім на змаганнях національного кубка, бронзового призера попереднього подібного турніру Тимура Бобошка розпочав безпосередньо процедуру нагородження. Відзнаки був удостоєний і чемпіон України серед студентів Віталій Стальченко. Втім, сам атлет особисто не надто задоволений виступами у минулому році, тим паче, якщо порівнювати їх з 2022, коли він був фіналістом Кубка світу.
В минулому році я став чемпіоном України серед студентів. Це також доволі велика заслуга. Хотілося б набагато краще виступити на чемпіонаті України серед еліти та стати першим номером збірної та поїхати на ліцензійні турніри, щоб кваліфікуватися на Олімпійські ігри в Париж. Але трошечки не пощастило, тому там так вийшло. Будуть хлопці другі боротися за ліцензію. І їм я бажаю успіху, будемо за них вболівати. От. І ще не мало важливо те, що я дебютував в профі-боксі, вже провів два поєдинки на професійному ринзі. Дай Бог такими темпами і вийдемо на професійний титул чемпіона світу.
Про те, що аналіз і висновки з минулого року зроблені і вже йде робота у напрямку виправлення помилок та удосконалення майстерності, говорив і один з низки серед інших нагороджених тренерів Олександр Клименко з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, вихованка якого Вікторія Шкеул стала володарем золотої медалі Кубка України і бронзовим призером національного чемпіонату.
Минулий рік пройшов вже висновки зроблені. Сьогодні нагороджені кращі боксери.
Є над чим працювати, є гарні результати, є не дуже. Ну, завжди є над чим працювати. Якщо будемо працювати, будемо покращувати наші результати.
Звісно, є над чим працювати. Разом з тренером будемо готуватися до нових стартів, щоб радувати всіх своїми перемогами.
Серед наставників також вшанували тренера Дніпровського фахового коледжу спорту Євгена Бабенка, його колегу з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Дмитра Молчанова та багатьох інших, хто своєю щоденною копіткою працею разом з підопічними не тільки приносили славу і звеличували регіон на вітчизняних і міжнародних теренах, але й готували та виховували велику кількість здорових, фізично міцних, згартованих юнаків і дівчат, майбутнє нашої країни.
Дуже дякуємо нашим тренерам, боксерам. Дуже багато вони роблять на самому праці, дуже багато в такий складний час. Дуже дякуємо нашим Збройним силам, що дають нам можливість проводити такі заходи. Дякуємо обласному департаменту спорту, дякуємо міському департаменту спорту. Разом до перемоги. Все буде гаразд.
Сьогодні були нагороджені спортсмени та тренери, які показали вищий результат в цьому році, в тому, що пройшов. І дуже приємно, що сьогодні був нагороджений один із тренерів, який зараз воює, це В'ячеслав Кисліцин, майстер спорту міжнародного класу.
Зрештою, справі час, потісі годину. Відразу по завершенні церемонії практично усі її учасники укупі з нагородженими приступили до звичного буденного тренування, бо, як відомо, гірка робота та хліб солодкий, а кожний наступний крок вперед – крок до перемоги, які за такого ставлення і відношення у Федерації боксу Дніпропетровської області неодмінно будуть.